Всім привіт, друзі! Сьогодні я вибрала одну грядочку моркви. І морква, ви знаєте, яка вдома, то не з магазину, що приніс саму велику вибрав. А морква вдома буває навіть і дуже маленька. Якщо з нею нічого не зробити, друзі, вона пропаде. Зараз за тиждень вона всохне. Тому я її помила, почистила. І ось зараз отако шинкую млинком. І все. І в кульочки, друзі, і в морозилку. І це безподобно. Ви розумієте, берете в будь-який момент, пішов і вже рученьки свої не грязниш, а маєш готову морквочку, кинув в суп і готово. Ось так, друзі, готова морква. І все, і така морква зберігається в морозилці скільки потрібно. Ну, вона в мене закінчиться до зими. Все, мої любі, до зустрічі!